Богдан Тарасович повернувся в Україну після 24 років роботи в Іспанії. Родом з Великої Березовиці, а зараз живе у Києві. Чоловік на пенсії, яку важкою працею заробив у чужій країні. Каже, ті, хто думає, що життя за кордоном як мед, дуже помиляються.
Якби вже своє життя встроїв. Все-таки 1200 євро пенсії – це не 1200 гривень, так? Тут вже велика різниця. Допустим, я працював на строїтельстві тунелів, метро, метро Южне, метро Сєверне, Барселона, метро по ремонту, великі тунелі. Робота так, але, бачите, вроді не нормально.
Богдан Тарасович згадує, 24 роки тому рішення про роботу за кордоном прийняв миттєво. Радянський Союз розпався, в країні був безлад, а жити якось треба було. Богдан Тарасович забрав із собою доньку. Зараз вона в Іспанії викладає філологію в Європейському університеті. Чоловік розповідає, болить душа, що наша країна така багата, а з роками нічого не змінилося і люди досі живуть бідно.
Україна – це золоте дно. Це багатий, самий багатший край на всім європейському просторі, та? На всьому європейському просторі. Но чомусь Іспанія, це я називав її Афганістан, другий Афганістан. Це каміння, які нагріваються до 90 градусів літом. Це земля, яка під води там на 20 років під землею, яку вони не чіпають абсолютно. Чому ми погано живемо? Скажіть, коли ми будемо жити добре? Чому весь час погано і погано?
Тернополяни кажуть, порівнюючи життя в Україні і за кордоном, люди обирають краще.
Я недавно повернулася з турне по Європі. І я в шоці. Я ще до цих пір не годна відійти, як там живуть люди. І нема нічого дивного, що наші люди прагнуть до кращого життя. Багато людей там живуть, одне одному переказують, яке там життя. Ну, ми надіємося, що наша Україна встане на ноги.
Єдиний шанс повернути заробітчан – дати їм гідне життя тут, в Україні, вважають тернополяни.
Наші люди працьовиті, наші люди здібні, наші люди красиві, особливо жінки, та взагалі і розумні, і здібні, і дають собі раду. Але тільки треба, щоб держава трошки подбала про людей. Наша найкрасивіша земля і найкрасивіші наші люди, мова. І взагалі, я думаю, що це просто заставляє людей, заставило так життя.
А вони б не поїхали туди.
Як Європа сприймає нас? Хто ми у світах? Дешева робоча сила, рівноправні студенти чи унікальні фахівці? Чи можливо і як повернути заробітчан в Україну? Як переконати українців не покидати батьківщину? Про це йтиметься у черговій програмі «Україна. Перезавантаження» на каналі TV4 у четвер, 28 травня о 20 годині. Залишайте свої запитання на сайті телеканалу.